Да, я дуже багато читала, мене до цього привчили ще з дитинства. Я читала, починаючи десь років з 4 ряд. І читала багато книжок дитячих. Мені здається, що такої важливої дитячої літератури, яка була у нас в наші часи, зараз, можливо, діти просто не бачать. Тому що, наприклад, можна сформувати світогляд біологічний, просто читаючи дуже цікаву дитячу книжку «Незвичайні пригоди Карика і Валі», там вся біологія в одній книжці. Або з томиком Альфреда Шклярського «Мандрувати всім світом», це такий дев'ятитомник з географії, який можна, Жюль Верн, різноманітні пригоди, Фенімор Купер. Історію можна вивчати по художній літературі. Це було для мене найцікавіше заняття взагалі. Будь-яка вільна хвилинка – це була книжка, звичайно, в руках. Наприклад, «Всесвіт» був найцікавіший, на мій погляд, український журнал, який друкував художні твори української діаспори і переводні, і різноманітні твори. З багатьма письменниками я знайомилася саме через журнал. Тому у мене такий, знаєте, дуже, дуже різноманітні інтереси. Мені було цікаво і зорі, як вони там збудовані, там міфи Древньої Греції, які можна було побачити на зоряному небі. Мені було цікаво, наприклад, мікросвіт влаштований, подивитися під мікроскопом. Тому такі захоплення з дитинства, вони якось і зберіглися і до сих пір. Я до сих пір цим всім займаюся і до сих пір читаю стільки, скільки мені тільки є можливість читати. Десь уже в класі, мабуть, у восьмому, в дев'ятому я вже розуміла, що я буду займатися саме хімією, біологією, але в мене було бажання більше в іншій сфері. Я намагалася, закінчивши інститут, піти працювати, піти ще підвищувати далі освіту, піти працювати криміналістом. І я вступила в наш університет на природничий факультет саме для того, щоб потім здобути освіту криміналіста. Але так сталося, що я потрапила в військовий гарнізон, де була велика школа, і робота для мене була саме в школі. З тих пір я почала працювати в школі, і, в принципі, я про це не жалкую. Мені подобається педагогіка, і спілкування з учнями, і моя хімія, і біологія.
На психолога вчитися важко, складно, тому що дуже, дуже об'ємна така галузь, але надзвичайно цікаво. І коли я почала навчатися, я зрозуміла, що якщо ми візьмемо всі науки, які є зараз у світі, там, наприклад, історію, літературу, фізику, хімію, все зібрати на одну чашу терезів покласти, то на другу можна покласти психологію. Вона надзвичайно така, знаєте, глобальна, дуже серйозна наука, яка поєднує в собі науки різні, наприклад, дуже потрібна біологія, тому що треба розуміти, що таке нервова діяльність, вища нервова діяльність, що таке робота нейронів, робота мозку, є окрема галузь нейропсихологія. Психологу потрібні знання з математики, тому що для того, щоб провести діагностику, обробити матеріал, треба вміти скоригувати свої результати, зрозуміти, що від чого залежить. Психологу потрібно дуже багато чого розуміти, наприклад, в історичних процесах, в літературі, тому що є можливість, знаєте, аналізувати вчинки людей, просто читаючи літературу. Це дуже цікаве, до речі, таке моє надбання, тому що після того, як я отримала ці знання, в мене з'явилася ще додаткова якась така площина, через яку я можу розглядати, наприклад, героїв літературних творів, якісь аспекти, розуміти, чому вони так вчиняють. Будь-який педагог – це психолог обов'язково. І інколи мені навіть дуже подобається те, що я влучно потрапляю в ситуацію, коли дитина потребує якоїсь консультації з приводу, яку професію мені обрати. За своїм фахом я дуже часто працюю з дітьми, більш поглиблено, які хочуть вступати до медичних вузів, до ветеринарних вузів. І в мене є, наприклад, багато моїх випускників, які працюють лікарями, я їх зараз там бачу в Фейсбуці, вони з'являються десь якось колись на моєму горизонті. І я дуже радію тому, що мені вдалося направити дітей туди, де вони знайшли своє покликання. Це надзвичайно така ресурсна частина нашої педагогічної діяльності.
Творчі проекти в нашій школі дуже цікаві, унікальні, можна так сказати. Наприклад, робота шкільного самоврядування. Це серйозна спланована робота по формуванню управлінських, лідерських, комунікативних навичок, формування громадянської позиції, навчання дітей тайм-менеджменту. Апофеозом цього були, звичайно, вибори президента нашої школи, за якими слідкували навіть засоби масової інформації, батьки наших учнів, багатомісячна робота. Цікаво, важливо, серйозно – це те, що дитині завжди буде потрібно в дорослому житті. Інші проекти школи не менш цікаві.
Наприклад, робота шкільного радіо і телебачення, цілодобовий ефір, музичні програми, дитячі казки, а головне – це робота великої команди. Моя власна рубрика «Науково про науку» – це можливість донести до дітей ту інформацію, на яку час навчальної діяльності немає часу, немає можливості. Я намагаюся добирати для своїх ефірів матеріал, який буде цікавий. А от участь у проєкті озвучування мультфільму «Думками на виворіт», озвучування ролі Печальки, це було для мене дуже неочікувано. Я не уявляла себе в ролі актора дубляжа, але <laughs> виявилося, що це не так страшно і не так складно, хоч і не просто. А взагалі, я думаю, що в нашій школі дуже великі перспективи, дуже серйозний творчий потенціал, і це не останні творчі проєкти, в яких я так само буду брати участь.